З початком повномасштабного вторгнення в українському інфопросторі почало з'являтися багато матеріалів про митців та загалом історичних постатей, чиї здобутки Росія привласнювала собі. Тому ідея створити фільм про Малевича, який би розповідав його історію та розкрив українську ідентичність, звучала дуже плідно. Тож так, мені дуже прикро казати, що для мене Малевич став одним із найгірших українських фільмів за останні роки. Але тут Малевич потрапляє у пастку, де опиняються багато байопіків, не тільки українських, а й іноземних. Одна з великих проблем, яка присутня у фільмах, що присвячені видатним історичним постатям, це надмірне возвеличення та міфологізація персонажа. Коли автори фільму підходять до зображення свого героя як не від світу цього. У цьому може бути частина правди. Зрештою, багато митців, зокрема художників, часто мали ексцентричний характер, нестандартне бачення світу та химерні риси. Але вони в першу чергу були людьми, які мали свій внутрішній світ, емоції, переживання і чіткі психологічні портрети. У цьому ж фільмі Малевич стає більше карикатурою. Ті невеличкі шматочки, що хоч якось розкривають його характер, він часто щось бурмоче собі під ніс, серйозно ставиться до свого мистецтва і, прости господи, любить кружитися по кімнаті, не дають чіткого розуміння Малевича як людини. І якщо ваш фільм буквально називається «Малевич» і присвячений цій постаті, то не розкрити її характер чи принаймні якесь авторське бачення цього характеру – це найбільший провал для фільму з можливих.